Після смерті Мстислава Великого Київська держава розпалася на окремі політично незалежні одне від одного князівства. На території України таких князівств було п'ять – Київське, Чернігівське, Переяславське, Волинське та Галицьке. Але, гол... Але головна роль, як і раніше, належала Київському князівству. Цей період ще називають добою феодальної роздробленості. Тобто це був такий період, у який феодали, в першу чергу ним, ними були місцеві князі, внаслідок вотчинної системи володіння землею набували все більшої влади, були не зацікавлені у сильній владі київського князя, через що роль останнього постійно зменшувалася. Також серед причин роздробленості Київської Русі були велика територія держави, неоднорідність населення, постійні міжкнязівські чвари, зокрема щодо князювання у Київському князівстві, а також занепад торгівельного шляху із варягів у греки. На сьогоднішній день ряд істориків називає період роздробленості Київської держави федерацією, що є формою державного устрою, за якого держава складається із кількох державних утворень, у нашому випадку князівств, за якими зберігається певна самостійність. У період роздробленості, як і раніше, наймогутнішим та найбільш економічно та культурно розвинутим князівством залишалося Київське, тому за нього і велась, і велася найбільша боротьба між князями. На другому, на другому місці за впливовістю та культурним розвитком було Чернігівське князівство, але з часом воно розпалося на декілька менших князівств. Щодо Переяславського князівства, то воно багато у чому залежало від Київського, та через своє розташування найбільше потерпало від нападів кочових племен зі Сходу. Але цікаво, що, описуючи події саме у цьому князівстві, літописець у тисяча сто вісімдесят сьомому році уперше вжив назву Україна. Міцні відносини із Київським мало і Волинське князівство, що довгий час не мало власного князя і було доволі залежним від Києва. Історично так склалося, що найбільш незалежним від Києва було Галицьке князівство. Велика роль у його діяльності належала галицьким боярам, що самі володіли великими землями та мали великий вплив на галицького князя. Найбільшого розвитку Галицьке князівство досягло за часів правління Ярослава Осмомисла, який значно розширив кордони, кордони даного князівства та був хорошим дипломатом, встановивши хороші відносини як з іншими князями, так і з сусідніми державами, наприклад, Польщею, Угорщиною та Візантією. А тепер перейдемо до політичного та соціального життя у Київської, у Київській Русі. За формою державного управління країна була монархією, на чолі з головним київським князем, у васальній залежності від якого були усі інші князі.
Основна влада у князівствах належала князям та віче, тобто народним зборам громадян у містах. Всі громадяни Київської держави сплачували повинності у трьох, у трьох основних формах – грошовій, товарній, а хто не мав такої можливості, виконував повинності у формі відробітку. Тепер перейдемо до соціального устрою Київської держави. Найбільшу владу та найкращі землі у державі мали князі. Далі на соціальній драбині стояли, бой... стояли бояри. Це були багаті та знатні громадяни. Наступною соціальною групою були дружинники, тобто військові, що отримували у користування земельні наділи на час служби князеві. До найбільш привілейованих верств населення відносилося і духовництво, тобто митрополити, єпископи та звичайні священники. Велику роль у державі виконували купці, які закуповували та продавали різноманітні товари, а також заможні містяни. Найчисельнішою верствою населення із найменшою кількістю прав були селяни. Вони поділялися на кілька видів. Селяни-смерди були особисто вільними, мали своє господарство, землю та сплачували князеві данину. Закупами називали селян, що через якісь причини втратили своє господарство і для побудови нового позичали гроші. До часу, поки вони віддадуть борг, вони відробляли панщину, а після цього знову ставали вільними. Рядовичами називали селян, що укладали договір із феодалом-землевласником, на підставі якого вони ставали залежними від нього і працювали на його землі за частину виробленої продукції. І нарешті ізгоями називали вільних людей, що були позбавлені певних прав, властивих їхній соціальній групі. Най- найменш безправними були холопи, що, як правило, відробляли панщину у великих землевласників. А тепер розглянемо економічне життя Київської держави. Головним багатством Україні була земля, яка майже повністю належала різним князівським родам. Після смерті князя земля переходила у спадок до його нащадків. Така форма землеволодіння отримала назву вотчинне землеволодіння. Частина земель надавалась воїнам-дружинникам на період служби князеві. Такий тип землеволодіння отримав назву умовне землеволодіння. Основним, основними заняттями громадян Київської Русі було сільське господарство, зокрема землеробство, а також розведення худоби, тваринництво. Також вони займалися промислами та різноманітними ремеслами. Головним торгівельним партнером залишалася Візантійська імперія. Також у державі існувало три види грошей – златники, срібники та, у меншій мірі, шкіряні гроші.
А тепер перейдемо до культурного та духовного розвитку Київської Русі. І розпочнемо ми із архітектури, яка була представлена в першу чергу великою кількістю церков. До найвизначніш... До найвизначніших пам'яток архітектури Київської держави відносяться побудовані у Києві Софійський собор, збудований Ярослав... Ярославом Мудрим, Успенський собор Києво-Печерського монастиря, який був заснований монахом Антонієм Печерським, а також Михайлівський Золотоверхий собор. Були також побудовані у Чернігові Спасо-Преображенський собор та П'ятничанська церква. Велика роль у Київській Русі приділялася освіті та та писемності. У цей час було написано багато книжок та літописів. Літопис – це історико-літературний твір, розповідь у якому велася за роками. Найвідомішими творами того часу можна назвати Остромирово Євангеліє, яке містить євангельські читання у недільні та святкові дні, Слово про закон та благодать за, автор, за авторством митрополита Іларіона, головною темою якої є самостійність та незалежність Руської держави та церкви. Також два зборники Святослава, сина Ярослава Мудрого, у яких містяться статті релігійного, релігійно-морального характеру, матеріали з граматики, поетики, риторики, а також стверджується користь знань і читання книжок. Літ, повість минулих літ, літопис, який був написаний Нестором Літописцем у тисяча сто одинадцятому році. У цьому літописі описуються, описуються основні події історії Русі у хронологічній послідовності. Повчання дітям Володимира Мономаха, у якому наявні релігійні вказівки, правила, що торкаються обов'язків князів, а також життєпис самого автора, що має служити його дітям прикладом і наукою, а також Слово о полку Ігоревім, написано у ти-, написане у тисяча сто вісімдесят сьомому році. В основі сюжету даного твору лежить невдалий похід руського, руського новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича на половців. Також розвинутою була уснонародна творчість. Люди складали перекази про подвиги народних героїв, таких як Ілля Муровлянин та Добриня Нікітіч, що отримали назву «Билини». На Русі Україні було розвинуте і образотворче мистецтво, зокрема мозаїка, іконопис, книжкова мініатюра та фреска. Мозаїка – це зображення, викладене за допомогою кольорових каменів. Прикладом мозаїки є мозаїка Богородиці Оранти та Христа Вседержителя у Софії Київській. Ікона – це, це живописне зображення Господа, Богородиці або святих. Прикладом, прикладами ікон є Вишгородська ікона Божої Матері та Свенська ікона Богородиці з Антонієм та Феодосієм Печерськими. Найвідомішим іконописцем того часу можна назвати монаха Києво-Печерської лаври Алімпія.
Книжкова мініатюра – це невелике зображення, виконане у книжці. Родина князя Святослава Ярославовича з Ізборника та зображення євангеліста Луки в Остромировому Євангелії є прикладами книжкових мініатюр. Також були дуже поширеними і фрески. Приклад фрески ви, ви можете бачити на слайді. Що ж, друзі, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дана лекція була цікавою, корисною для вас. І до нових зустрічей!